Доброго ранку, пані та панове. Я хотів би подякувати організаторам за те, що вони дали мені можливість представити вам оновлені польські рекомендації, які будуть опубліковані наприкінці цього року, а саме наприкінці листопада. Але я хочу почати саме з цього слайду. Протягом останніх років були опубліковані дані, які свідчать про те, що додаткове вживання вітаміну Д не впливає на метаболізм кісткової тканини, на ризик падінь, ризик виникнення переломів або навіть на мінеральну щільність кісткової тканини, або про відсутність впливу додаткового вживання вітаміну Д на ризик розвитку серцево-судинних захворювань, раку чи цукрового діабету другого типу. Як ви бачите, статті були опубліковані в журналах Американської медичної асоціації British Medical Journal, Lancet, Diabetes and Endocrinology або навіть у журналі New England Journal of Medicine. Хорошим прикладом є дослідження ВІДА, в якому вивчали вплив споживання двох тисяч міжнародних одиниць вітаміну Д на добу протягом приблизно п'яти років. І це дослідження не виявило переваг щодо зниження ризику розвитку раку. Але коли дане дослідження ВІДА знов було проаналізовано, було виявлено, що пацієнти, які були включені в дослідження і які належним чином отримували вітамін Д, і початковий рівень вітаміну Д в цьому дослідженні становив сорок нанограм на мілілітр, ці пацієнти отримали дві тисячі міжнародних одиниць вітаміну Д на добу. І все це мало дуже позитивний вплив на ризик розвитку раку. Іншими словами, це зменшило ризик на цілих двадцять п'ять відсотків, або один з чотирьох людей, які приймали вітамін Д, вони уникнули розвитку раку порівняно з групою плацебо. Але ці дані за перші роки були чомусь упущені при проведенні аналізу. І таким чином ця суперечка, вона, власне, була основною причиною або основною ціною, щоб ми переглянули наші рекомендації і провели їх оновлення. Так, тому я дуже радий представити вам найновіші розробки цього року, які ще не опубліковані, але прийняті групою авторів із Польщі. І це рекомендації щодо профілактики та лікування дефіциту вітаміну Д.
Серед авторів ви можете знайти президентів польських наукових медичних товариств або наукових національних консультантів, наприклад, президента Польського товариства громадського здоров'я, президента Польського товариства, товариства ендокринології та багато інших. Тож почнемо з викладу загальних рекомендацій. Отже, профілактика та лікування дефіциту вітаміну Д у Польщі проводиться за допомогою застосування холекальциферолу або при певних захворюваннях кальцифедіолу, і це є нова ідея. Холекальциферол слід вважати препаратом першої лінії, першого вибору, як для профілактики, так і для лікування. Проте кальцифедіол слід використовувати як препарат другої лінії, якщо застосування холекальциферолу не підвищило рівень двадцять п'ять О H вітаміну Д, або коли потрібно негайно підвищити рівень двадцять п'ять О H вітаміну Д, або якщо пацієнт має захворювання печінки, які пов'язані з зниженням гідроксилювання, чи синдром мальабсорбції, або якщо пацієнт страждає від ожиріння. Профілактика дефіциту вітаміну Д у загальній популяції, загальній здоровій популяції і застосування холекальциферолу має бути індивідуальною, залежно від віку та маси тіла пацієнта. Якщо рекомендації щодо конкретного захворювання недоступні, щодо, наприклад, рекомендації щодо профілактики остеопорозу, тоді профілактика і лікування дефіциту вітаміну Д проводять холекальциферолом у групі ризику дефіциту вітаміну Д як погоджено для загальної популяції. Максимально допустимі дози холекальциферолу для даної вікової групи в загальній популяції є рекомендованими для використання в групі ризику дефіциту вітаміну Д. Які принципи лікування холекальциферолом і кальцифедіолом? Вони базуються на результатах, які ви швидше за все часто бачите у своїй практиці. Я маю на увазі на результатах рівня двадцять п'ять О H вітаміну Д, який є нижчий, ніж двадцять нанограм на мілілітр. Отже, якщо у вас є результат, який показує, що значення двадцять п'ять О H вітаміну Д нижче за двадцять нанограм на мілілітр, це свідчить про нагальну, про термінову потребу розпочати лікування. І, власне, лікування, а не профілактику, лише лікування. Тут є дозування холекальциферолу та кальцифедіолу. Лікування дефіциту вітаміну Д має базуватися на концентрації двадцять п'ять О H вітаміну Д у сироватці крові та попередніх профілактичних схемах. Лікування дефіциту вітаміну Д слід має тривати протягом від одного до трьох місяців або до тих пір, поки концентрація вітаміну Д не наблизиться до цільових оптимальних значень, тобто до п'ятдесяти нанограм на мілілітр. І після цього повинна ще бути підтримуюча доза. У Польщі не рекомендують використовувати одноразову навантажувальну дозу холекальциферолу, я маю на увазі дозу, яка перевищує сто тисяч міжнародних одиниць. Найважливішими є наступні два моменти. Перший – це лікувальні, лікувальні дози, тобто щоденна або кумулятивна щотижнева, або щомісячні схеми дозування холекальциферолом. Вони доповнюють один одного з точки зору покращення концентрації вітаміну Д та безпеки. Також я маю на увазі, що тисяча одиниць, яка, яку вживають щодня, дорівнює семи тисячам міжнародних одиниць е, е, один раз на тиждень, або навіть тридцяти тисячам одиниць, е, які приймають один раз на місяць. Проте слід бути обережними при застосуванні холекальциферолу у дозах, які є більшими, ніж в інструкції до препарату. І, і другий момент – це щоденні режими дозування, які включають пероральні розчини з використанням кальцифедіолу в дозі десять мікрограм, а також кожні два тижні з використанням м'яких капсул або багатодозові капсули в дозі двісті шістдесят шість мікрограм кальцифедіолу, але ці дози не однаково підвищують рівень вітаміну Д. Тому рекомендується бути обережними при застосуванні кальцифедіолу в дозах, які є більшими, ніж в інструкції до препарату. І це рекомендації для загальної популяції без попереднього визначення рівня вітаміну Д. Отже, у здорових дорослих осіб холекальциферол є препаратом першої лінії та кальцифедіол як препарат другої лінії мають бути впроваджені в схему лікування. Рекомендації вживання холекальциферолу в дозі від тисячі до двох одиниць, рекомендуються такі дози, залежно від маси тіла, споживання вітаміну Д з їжею протягом цілого року. Якщо вище зазначені рекомендації щодо прийому вітаміну Д не виконуються, рекомендують альтернативний метод профілактики на основі кальцифедіолу в добовій дозі десять мікрограм у вигляді перорального розчину протягом цілого, протягом цілого року. Осіб старших вікових груп, для осіб похилого віку Холекальциферол є препаратом першої лінії та кальцифедіол як препарат другої лінії повинні бути використані в схемі профілактики. Добова доза холекальциферолу становить від одної до двох тисяч міжнародних одиниць щодня протягом цілого року, а кальцифедіол у добовій дозі десять мікрограм є альтернативним способом профілактики і рекомендується також протягом цілого року, якщо вище вказані рекомендації не працюють. Так, наступний слайд. Щодо осіб старечого віку. В цих групах, як я вже казав, холекальциферол знову ж таки є препаратом першої лінії, а кальцифедіол – препарат другої лінії. Але тут вже є різниця, і вона полягає в зниженій, зниженні ефективності синтезу вітаміну Д шкірою, потенційній мальабсорбції та зменшеному метаболізму вітаміну Д. Тому в цій віковій групі вже рекомендується доза від двох до чотирьох тисяч міжнародних одиниць вітаміну Д щодня протягом всього року, залежно від маси тіла і споживання вітаміну Д. І кальцифедіол він рекомендується в добовій дозі десять мікрограм як альтернативний варіант профілактики протягом року, якщо вище вказані рекомендації не працюють. Ось дані щодо лікувальних доз холекальциферолу і повторюю, чотири тисячі міжнародних одиниць на добу, або навіть сім тисяч міжнародних одиниць на добу, або десять тисяч міжнародних одиниць на тиждень, або двадцять тисяч міжнародних одиниць два рази, раз на два тижні, або тридцять тисяч міжнародних одиниць один раз на два тижні, або та ж сама доза тридцять тисяч міжнародних одиниць один раз на місяць є рекомендовані для лікування дефіциту вітаміну Д. Контроль рівня вітаміну Д слід проводити через вісім або до дванадцяти тижнів після першого прийому, але не пізніше, ніж через три місяці після першого прийому препарату, залежно від лікувальної дози, яку приймає пацієнт. І тепер лікувальні дози кальцифедіолу. Рекомендовано десять мікрограм на добу або прийом двісті шістдесят шість мікрограм один раз на два тижні або один раз на місяць для лікування дефіциту вітаміну Д. А перше контрольне визначення рівня вітаміну Д слід проводити не пізніше, ніж через шість-вісім днів після застосування дози десять мікрограм і через чотири-шість тижнів після застосування дози двісті шістдесят шість мікрограм у вигляді м'яких капсул.
І тепер щодо висновків. Можна сказати декілька слів про висновки, але наприкінці я хочу сказати слава Україні і героям слава! І я вам всім дуже вдячний за вашу увагу.